Тільці, доброго часу, я вітаю вас на моєму каналі. Давайте подивимося, що буде відбуватися в вашому житті у жовтні. Ми сьогодні працюємо на 6 колодах, і розклад буде трошки іншим, не таким, як я завжди роблю. Я буду витягати карти і задавати картам певне питання. Тому, якщо ви готові почути інформацію про ваші зміни, що потрібно зробити, можливо, на що вам потрібно звернути уваги, то я буду рада разом з вами зануритися в цей світ Таро. Перша колода – це в мене колода містична Таро. Так? Кого цікавить, бо ви мені часто задаєте, скажіть, будь ласка, чим ви користуєтесь, якими інструментами. Які будуть у тільців загальні енергії жовтня? Так, летять загальні енергії. <laughs> Щось навіть в мене в коридорі в когось впало. Куди ви летите? І так, перша карта для вас. Пуста карта. Це містична, да, карта. Ви знаєте, в кожній колоді практики працюють з картами, які є пустими. Це означає, що інформації немає. Що в нас дно колоди? Давайте подивимось. Вихід з клітки. До речі, сходна карта була до вас іншого знаку. Що це означає? Ви вирветесь з певних відносин, ви вирветесь з певних обмежень, які от для вас є. Наприклад, ті, хто хотів би десь поїхати і не знає, чи випустять, чи дозволять, у вас буде шанс. Якщо ви довго знаходились в залежних відносинах, у вас хтось був там аб'юзер, ви зможете вийти. І карта вам показує, що як це буде відбуватися, невідомо, але ви виходите з того, що вас обмежує. Процеси таких змін, процеси таких трансформацій є болячими, але результат, який ви отримуєте, це ваше нове я, це ваша нова особистість. Взагалі, найбільше, що нас обмежує, це ми самі, оскільки ми є тими, хто будує в нашій голові замість мостів, ми будуємо для себе клітку або говоримо, я це не зможу зробити, мені це не вдасться, мені не дозволять, я ніколи навіть і не можу мріяти. Тому от у вас місяць буде пов'язаний з тим, присвячений тому, щоб вийти на свободу, на волю. Тільці, наступна колода, <clears throat> це оракульна колода, дивіться, вона така. Чиро Марчетті нам порадить взагалі, яка трансформація відбувається.
Що саме, в якій сфері життя, можливо, нам скажуть карти, ви можете вийти з цієї клітки. Що там буде робитися? Так, баланс, рівновага. Дивіться, ви будете виходити в стан балансу, в стан ресурсу. Дивіться, які ви зможете робити піруети, пози, і подивіться, наскільки людина сконцентрована, наскільки вона сконцентрована на тому, що вона може робити. От я зараз себе бачу, трошки я не сконцентрована, я зроблю паузу і вимкну світло. Щось є у цьому символічне. Я трошки зробила світло для того, щоб ви мене краще бачили. Подивіться, наскільки сконцентрована ця людина. І оце те, що вам потрібно зробити. Вийти з клітки і зрозуміли, куди б ви хотіли піти. Ваша там башня <laughs> знизу. Дуже великі класні трансформації, які пов'язані з розумінням. Дивіться, у вас тут є інь-янь, знак. Можливо, ви зможете зробити баланс своїх енергій в собі, чоловічої і жіночої енергії, зрозуміти, що у вашому житті є доброго в поганому, і знайти, можливо, щось негативне в позитивному. Да? Ви знаєте, інь-янь. Пошуки завжди позитива в ситуації або пошуки якогось уроку в тому, що відбувається разом з вами. Вони є дуже цікавими, філософськими. Це така, скажімо, подорож до себе, до свого я, до того, що мені потрібно. Наступна порада – це моя жіночість. Вона дуже цікава колода, називається «Портрети жінок». І тут дуже красиві картини. Тому давайте ми подивимось, якраз от була тема, да, чоловіче і жіноче поєднання у собі. Що ж нам каже ця колода, портрет якої жінки випаде вам? Можливо, ви знаєте когось в цьому портреті, можливо, ви хотіли бути такою жінкою, можливо, це ваша знайома, тільці. Якою жінкою ви можете бути у жовтні? Complicated. To be complicated означає бути складною. Я складна. Знаєте, я така, да, кажу, слухай, вона така проста, як двері. А тут от вам карти кажуть, я складна. Взагалі, можливо, треба задуматися, що є вашою такою родзинкою, що є таким цікавим у вас, і не давати себе просто так хлопати по плечам. Знаєте, до мене жінка пише: Лена, привіт! Я слухаю твої канали, я хочу до тебе звернутися за консультацією, коли в тебе є час, я тобі позвоню і переліковує мені, там, я не знаю, 5 якихось пунктів, які вона хоче обговорити.
Я так думаю, наверное, я complicated, оскільки я не звикла, щоб люди до мене зверталися на ти, яких я абсолютно не знаю, і казали: от в тебе буде час, я хочу з тобою, тобто я комусь щось винна. Подумайте, що є з вами, в вас і для вас, отим от складним, що є вашим особливим якимось там знаком. Які б кордони ви для себе зробили? Чому ви складна особистість? І складна — це не означає, що з вами неможливо спілкуватися, а складна, що ви відстоюєте свої кордони, ви відстоюєте свої точки зору і те, як з вами потрібно спілкуватися. Не будьте таким панібратом, тому що от багато людей вважають, якщо людина є блогером, то можна до неї на ти звертатися, чи там казати: "Ей, ти скажи мені", або "Я хочу, щоб ти не казала чи не казав". Будуйте для себе такий, як би так сказати, ланцюг навколо з ваших принципів, з ваших норм, з того, хто ви є і що з вами не можна робити, оскільки ви дуже complicated, да, важка особистість. Наступна порада – це ритуал. Що таке ритуал? Давайте подивимось, як можна розслабитися. Взагалі, які практики можна провести. Зараз у мене тут квіточка. Які практики можна провести для того, щоб знайти свою серединку, медитацію, можливо, об'єднання от того інь і того янь, які в нас були. Що вам радять карти, шановні тільці? Ой, зараз чекайте світло. Listening to wisdom. Вам потрібно прислухатися до мудрості. Wisdom – це мудрість. Така дівчинка, яка слухає. Є таке слово інсайт. Колись воно мені так не подобалося, воно мені зараз не подобається, але щось в ньому є. Воно таке сучасне. Прислухайтесь до Всесвіта, що він вам хоче сказати. Знов таки, людина, яка вибирається з обмеження і намагається знайти в собі баланс і зрозуміти, де її середина, яка будує кордони і каже "I'm complicated", людина має прислуховуватися до знаків. Всі знають, як працює доміно, коли ви один камінець, камінь, да, Stein, кажуть, Dominostein, коли ви один камінь рухаєте і за ним іде отакий ланцюг подій. От вам зараз треба прислухатися, що буде для вас тим камінцем, який запустить просто необоротну реакцію ваших подій. Я не знаю, що я вам це кажу, але я думаю, якщо ви готові сприймати інформацію, ви знаєте, що за ланцюг. До речі, тільці, який ланцюг подій запускається зараз у вашому житті? Будь ласка, напишіть під відео, що зараз стається, що ви виходите на свободу, що ви починаєте над собою працювати, змінювати свої думки. Буду дуже вдячна. Я думаю, всі інші тільці, поділіться один з одним з вашими ідеями, що ж там у вас відбувається. Наступне.
Колода — це в нас колода провидцям. Я не знаю, слово провидці таке цікаве. Давайте зробимо просто порада. Як це робити, що його робити. І так, порада вам, тільці. Так і є. Колесо фортуни. Колесо фортуни чревато последствиями, щоб так сказати. Взагалі, що то воно таке? Прислухайтесь, як нам поставити. От бачите, карти роблять такий ланцюжок подій для вас. По-перше, прислухайтесь до того, що відбувається навколо вас, і ловіть момент. Колесо, воно крутиться, воно ж, ну, як ми, білка в колесі зранку. Воно крутиться і означає, що зараз у вашому просторі є момент, момент, який ви маєте піймати. От просто раз і піймали. І цей момент потрібно побачити і схватити його. Це може бути шанс справді на переїзд. Ви можете одразу десь переїхати. Ви можете виграти, хто хоче в лото грати, будь ласка, грайте в лото. Бачите, гральні апарати. Це може бути знайомство з людиною. Ще раз, це може вихід на новий такий flow, да, потік, щоб ви побачили, як воно зверху там виглядає. Ви покрутитесь знов донизу. Це циклічність життя, ви знов будете крутитися. Але зараз момент, який ви маєте піймати. Бувають події, які от відбуваються, якщо ви піймали той момент, воно йде вам легко, там, навчання чи людину зустріти. Да? А буває, коли треба трошки докласти зусиль. От зараз вам просто Всесвіт каже, нічого не треба робити, сиди, я тебе десь виведу, винесу. Но прислухайтесь до того, що відбувається, і ловіть цей момент. Тільці, остання колода – це колода 78 дверей. Давайте ми зараз з вами подумаємо про подію, про яку ви хотіли б знати. В цій колоді намальовані двері в кожній, так, майже кожна карта, і можете зрозуміти, куди ведуть ті двері, що треба зробити, куди треба вийти. Де моя зміючка, да? Колись я купила таку змію, бачите? От в неї це була ручка. Я дуже здивувалася, це така справді така ручка на двері. І от мене також таке питання, я собі подумала, а звідки була б ця от ручка, до яких дверей, куди вони відкривають? Тому давайте ми зараз подивимось, що вам треба зробити, які двері вам потрібно відчинити. Можливо, вам не треба їх відчиняти. Задумайте собі ситуацію, ставте мене на паузу, кажіть, хорош говорити, зробіть паузу. Що в нас там з дверима?
Тільці у жовтні. Старший аркан сила. Для того, щоб відкрити двері, які ви загадали, вам потрібно, по-перше, вмикнути дівочку. Ви бачите, дівочка і кіт. Ну, хтось цього кота називає лев, але для цієї дівчинки це кіт, отака маленька кицюня. Для того, щоб з цією кицюнею вправлятися, по-перше, її треба знати з дитинства, по-друге, не боятися і відчувати ото анімалістичне, що є. Ось ваше інь-янь, дві частинки, дівчинка і кіт. Для вирішення проблем не потрібно, щоб горів вогонь і тим кнутом стягати тих львів. Ні. Потрібно поспілкуватися, приластити. Хочете вирішити проблему, не йдіть нахрапом. Спробуйте лагідно вирішити цю ситуацію. Спробуйте знайти людину, яка знає людину, яка іншу людину знає, щоб це вирішити. Зробіть таке м'яке коло. От енергія від цієї карти є м'якою. Бачите, оці кольори, вони є інтелігентними такими, знаєте, внутрішніми. От колір любові в дівчинки. Тому вирішити проблему, ви її вирішите, але вам допоможе логічне мислення, теплота, є таке слово німецьке Einfühlungsvermögen, коли ви тут такі емпатичні до цієї ситуації. Тому, тільці, місяць у вас просто крутий. Я дуже буду вдячна вам за ваші коментарі. І ще раз кажу, всі взагалі-то пишуть коментарі і відео, хто там дивиться, не дивиться, а от почитати, що там написали, це цікаво. Обмінюйтесь під відео вашим досвідом, вашими подіями у житті. І, як завжди, з позитивом побачимося.